Слава Україні! На сьогоднішній день в Україні відбувається вперше за всю історію України відбувається таке, я б сказав, криваве протистояння народу проти незаконної нелегітимної влади України. На сьогоднішній день відбуваються події, які дуже схожі на сценарії закордонного автора. Хтось каже, що то рука Москви, хтось каже, що це рука ще якоїсь країни. Багато українських патріотів переконані, що це не український сценарій. Якщо то є рука Москви, то вона не мала б замахуватись на братський український народ. Ті технології, які сьогодні застосовуються в Україні, можуть довести нас до сирійського сценарію розгортання подій. Тому самостворені загони самооборони сьогодні роблять все можливе для того, щоб зупинити військовий супротив між двома сторонами одного народу. Ми маємо визнати нелегітимною владу президента, ми маємо визнати нелегітимним Кабінет міністрів, Верховну Раду. У нас зараз відпрацьовується список тимчасового уряду України. Це єдина наша мета – зміна влади мирним шляхом. Ми не дозволимо розгорнути сирійський озброєний варіант конфлікту на нашій території. Звертаюся до всіх, хто хоч трошки розуміє в політиці, хто хоч трошки розуміється на мікро- і макроекономіці, звернути увагу на те, що український народ є великим, є могутнім, є культурним і дуже-дуже старим. Наш народ не може і не дозволить військових дій на своїй території. Дуже дякую.